тридцятого вересня у Хмельницькому відзначають День міста. Благодійна ярмарка, фотовиставка, комунікація з військовими, представниками Національної поліції та Де Ес Ен Ес, різні активності для дітей. І це не все, що приготував для містян та гостей Хмельницький у свій день народження. Організаторка благодійного ярмарку Анна Маєвська розповіла, що це уже сьомий такий ярмарок. За минулі організація «Волонтери Поділля» зібрала півмільйона гривень, які повністю вклала в армію. Наразі кошти збирають на тактичну медицину.
Ми хочемо купити турнікети Січ. Кожен військовий повинен мати чотири турнікета. Ми плануємо зібрати на двісті. Якщо нам вдасться, буде дуже класно.
До ярмарки долучилися й люди з інших міст, які відправляли свої вироби. Кожен охочий міг придбати картини, прикраси і речі ручної роботи. Представник Державної служби з надзвичайних ситуацій розповів, що робити у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів.
Першим ділом до нього не треба підходити. Обходити його, підходити ближче, дивитися, що це таке. Як тільки його побачили, повертаєтесь тою самою стежинкою, якою ви підійшли. Бажано позначити ще десь на травичці чи на дереві хустинкою, якісь, е, якоюсь тканью, щоб ми, коли приїхали, бачили десь примерно, примерно це місце. І дзвоните сто один.
Національна поліція України підготувала для дітей локації. Поліціянти комунікували з ними про те, як себе поводити, коли побачив незнайомця, про правила дорожнього руху, дарували повітряні кульки, а діти могли зробити фото у поліцейській формі. Зокрема, наголошували на важливості світловідбивачів.
На одязі або на якомусь там рюкзаку, на особистих речах мають бути закріплені світловідбиваючі елементи, щоб водії, зокрема, мали змогу з більшої відстані побачити ту саму дитину, яка хоче перейти дорогу.
Також присутні мали можливість поспілкуватися з військовими. У Національній гвардії зазначили про важливість патріотичного виховання. Окрім цього, відвідувачі могли побачити фотовиставку знайомства з містами-партнерами обласного центру в боротьбі проти російської агресії під назвою «Вони тримають стрій Хмельниччини», а також послухати оркестр.
Бо душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну.
тридцятого вересня місту Хмельницькому виповнилося п'ятсот дев'яносто два роки з дня заснування. Юлія Лемешева, Україна, Хмельницький, Julia News.